З самого дитинства Наташа мріяла про одне.
Пані та панове, ми входимо в зону турбулентності.
Привіт!
Hello!
Hello!
На жаль, вона мала надто рівне волосся і два зайві сантиметри зросту.
Ми з твоїм батьком стурбовані, ти станеш старою дівою.
Але я мрію подорожувати.
А ну давайте там тихо! Годі!
Але доля зжалиться і здійснить її мрію.
Любі друзі, я ухвалив рішення летіти особисто із нашою любою Джокондою.
Це пограбування! Усім стояти!
Тільки вона буде не рада.
Не я, не я, візьміть її! Куди ви біжите?
Ми ж не дозволимо цим психам втекти із Джокондою.
Наташа і відважний Вольтер
Вони поїхали. Вдамо мертвих ще трохи.
у погоні за найвідомішою картиною у світі.
Може, весь фільм одразу розкажете?
О, ні, це буде занадто.
Гаразд, є слід, і ми йдемо за ним.
Ми вирушаємо у Мілан.
Це довгий шлях. Мілан. Я жартую.
Ми у халепі.
Про що ти мрієш?
Стати стюардесою.
Така мрія?
Так.
Подавати коло людям з набряклими ногами? Блін, який кошмар.